Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава» і ми у Львові на Вернадського вісім. У нас сьогодні ексклюзив. Наш гість – це Віталій Портніков, журналіст, публіцист, аналітик, просто глибина української журналістики. Пане Віталій, бажаю здоров'я і дякую, що завітали на наш скромний проект.
Дякую, дякую, пане Тарасе. Будемо сподіватися, що глибина – це не провалля.
Ні, це <laughs> глибина, це така, знаєте, величина мається на увазі. Пане Віталію, у вас дуже велика біографія журналістська, ви працювали в багатьох виданнях і різних кореспондентів і так далі. А можна вас попросити з вашого дозволу, щоб ви пригадали, як починався ваш журналістський шлях?
Мій журналістський шлях починався у школі, у шкільні роки. Якщо так розібратися, мені завжди це було цікаво.
Тобто вас вже зі школи тягнуло до журналістики, так?
Ну, я б сказав би, що швидше до якоїсь е- літературної роботи. Я не хотів у школі бути журналістом з однієї простої причини. Я не хотів працювати в радянській журналістиці.
Ну так.
Але я хотів займатися чимось пов'язаним із літературою, з мистецтвом. І я вважав, що журналістика дає певний місток для того, щоб спілкуватися з якимись цікавими людьми. При цьому я не вірив в українську радянську журналістику, тому що я вважав, що вона взагалі консервативна, охоронна. Я почав друкуватися в Латвії, в газеті «Юрмала».
Угу. Це перша ваша така газета, так?
Це перше було видання, де я почав друкуватися сам.
А який це рік, можна сказати? Приблизно?
О, це хороше питання. Це треба дивитися. Ви думаєте, що я пам'ятаю дати, дати свого життя, але у нас є ця, як вона називається, Вікіпедія, на щастя.
Ні, ну, ну плюс-мінус, так. Ну так, добре.
Як, як не смішно, коли мене питають, що і коли, я намагаюся подивитися, що відбувається в Вікіпедії, де люди там можуть узагальнити якісь дати. От. І я вам скажу точно цей рік, Тарас. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік.
Угу, ого.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. І, як не дивно, такий збіг обставин в Юрмалі мене в редакції газети, де я вперше почав друкуватися, зустрів український поет, київський такий неокласик Михайло Григорів. Він там тоді працював, тому що Спілка письменників України його відправила до Латвії вчитися перекладу латиської мови. І він дійсно багато переклав латиських поетів, і тоді він там працював, і ми з ним почали розмовляти українською мовою. Я йому сказав, що я з Києва, він перейшов на українську. Я теж почав з ним говорити українською. Він був трішки здивований, тому що ви ж знаєте, що тоді не кожен школяр з Києва розмовляв українською мовою, але мені якраз було е, цікаво, і так і почав там друкуватися.
Ну так. Ну та ясно.
Ну і потім це продовжилося так чи, е, так чи інакше. Ще у шкільні роки я друкувався у багатотиражці поліграфічного комбінату, на якому я проходив виробничу практику в школі, трибуна поліграфіста. Ну і потім я поїхав вчитися до Дніпра, і там вже працював в, з різними виданнями, також місцевими. А так реально, після того, як я почав вчитися у Москві, у тисяча дев'ятсот вісімдесят, напевно, В восьмому або сьомому році я почав працювати як московський кореспондент газети «Молодь України».
Угу.
І це вже була така серйозна робота.
Це вже коли вже часи перебудови, фактично, так?
Це була перебудова, да, і тому це була фактично щоденна робота, щоденні ЗМІ, якісь зміни в країні. І це якраз не, не просто було там надрукувати, зробити інтерв'ю і надрукувати його там раз на кілька тижнів, а це от така була вже реальна репортерська діяльність.
І ви там спілкувалися з такими вже серйозними людьми, там, наприклад, з Горбачовим, так? Чи...
Тоді була маленька дистанція. От багато хто цього не розуміє. В часи перебудови була нульова дистанція між журналістикою і владою.
Угу.
Тому що,
А як так?
ну, тому що влада сама ще не розуміла, якими є правила гри. Вони їх тільки потім встановили, я б сказав, десь дев'яносто другий дев'яносто третій роки. Причому як у нас, так і в Росії, так і в інших колишніх радянських республіках. Тоді дистанція була маленька. Ну, скажімо, вони не могли визначитися з ресторанами на з'їзді народних депутатів у Верховній Раді Радянського Союзу. Тому що це були для них другорядні інституції. Першорядною інституцією був Центральний комітет партії. І там ви вже до їдальні, де їли якісь інструктори Ц К чи секретарі Ц К, це вже була наступна їдальня.
Ну так.
І там, де члени Політбюро, ви вже не потрапили в ніякому разі. А от Верховна Рада, ну там були якісь депутати, які приїздили раз на півроку. Вони просто в Кремлі не будували різних місць, де можна було пообідати. А і коли депутати стали працювати щоденно, це, це теж просто було те ж саме місце, в яке вони приходили раніше, коли сесії були раз на півроку. І з ними приходили журналісти, бо у попередній конструкції не було передбачено преси. Вона приходила теж на один день. І так ми фактично могли опинитися за одним, скажімо так, столом з членом Політбюро чи з керівником якоїсь республіки, чи з якимось міністром. Та, от така була рівність. І вони не знали, що з цією рівністю робити. Тому, звичайно, всі ці люди, які там займали якісь високі посади, вони були мої хороші знайомі, тому що я просто з ними один чай пив, одні тістечка їв і таке інше.
Це взагалі круто.
Ну, але потім це, звичайно, почало змінюватися і нормалізуватися, як це завжди було. Те ж саме у Верховній Раді України. Вона почала працювати вже як демократичний парламент, і виявилося, що немає ніякого так. Журналісти сидять на балконі, це ясно. Але коли потрібно чаю випити, це ж одне місце.
Ну так.
Ну.
Ну, скажіть, а потім воно вже, та дистанція почала дуже така ставати більшою, так?
А потім вона всюди почала ставати більше, потім все почали закривати, в Росії набагато більше, ну у нас теж почалися якісь підходи до преси, почалася якась реальна дистанція.
В Росії по-особливому, так? Всякі там...
Я пам'ятаю, я вперше і я цією дистанцією зіткнувся.
Ви відчули прям, так?
Так, фізично я був на перемовинах президента Росії Бориса Єльцина з президентом Молдови Петром Лучинським.
Угу.
А я був з ними обома в хороших стосунках, Лучинський взагалі був в дуже хороших особистих стосунках багато років поспіль.
Угу.
І залишився після того, як він перестав бути президентом Ну і я просто хотів після прес-конференції підійти привітатися. І тут охорона Єльцина мене туди не допустила, що було правильно. Тому що це преса, потім дистанція, потім президенти. І, в принципі, зараз мені б на думку не спало, я, правда, там не відвідую таких заходів вже багато років, що я маю кудись йти через ці всі огороження. Але тоді мені здавалося, що це нормально, куди хочу, туди і ходжу. І коли вони мені сказали, а куди ви йдете, я раптом зрозумів, що вже від правила змінилися.
Ну так, так. Вже все інакше.
Ну, багато було різних дивних речей. Скажімо, тоді було, був спецзв'язок, ви знаєте, телефонний і в Верховній Раді Радянського Союзу і Верховній Раді Російської Федерації.
Ну так.
Стояли будки для спецзв'язку, тому що вважалося, що ніхто інший там чужий не ходить. І люди, які користуються цими будками, вони свої, з номенклатури, а ніяка не журналісти. І я знайшов там вже, це кримінальна майже історія, можу сказати, на кілька годин вкрав
<laughs> Ого.
телефонний довідник цієї системи, переписав його.
Угу.
От, і потім ходив в ці будки і телефонував по спецзв'язку керівникам урядів, міністрів, першим секретарям обкомів. І всі зі мною розмовляли, тому що вважали, що якщо це спецзв'язок, то це своя людина, значить, ну і звідки вона інакше знає цей мій телефон.
То ясно ж, значить. <laughs> Значить.
А так вони ніколи трубки не знімали. Ви могли подзвонити секретарю, який би сказав, ну слухайте, добре, Іван Іванович вам зателефонує через два місяці.
І то не факт.
І то, звичайно, ніхто нікому не телефонував.
<laughs> Ну, ясно.
Але ось теж, теж було дуже цікавим моментом відсутності такої дистанції, того, що все це було час змін просто такий. І я думаю, що я їм скористався.
А скажіть, а вже потім, коли в Україні вже почалися більш такі, як часи, коли вже там друге скликання Кучми, там Ющенко, це як почалось відчуватися вже? Підхід до преси, це як?
Ну, я думаю, що коли почалася отака ситуація, я вже не дуже цікавився е, такими речами. Тому що моя репортерська робота, вона добігла кінця вже на той період. Я вам скажу, що я на останній прес-конференції, на якій я був в своєму житті, я маю на увазі в ролі людини, яка не дає прес-конференції, а якраз присутня на них, я був одинадцятого вересня, коли було бомбардування башт близнюків США.
Угу. Угу. США. Угу.
Причому, як це, це теж перший рік, причому, як це не дивно звучить, я був на цій прес-конференції у заступника міністра оборони Сполучених Штатів в Москві.
То дві тисячі перший рік, так?
Він був з візитом в Москві на той час.
На той час, так?
Я прийшов на цю прес-конференцію, бо я на Радіо Свобода займався якраз американським владою, її візитами там до Москви. І він прийшов і раптом йому щось надіслали, я це просто пам'ятаю, у нього широко відкрилися очі. Я не розумів, що відбувається, ми всі не розуміли. Прес-конференцію закінчили.
Угу.
Ну, він отримав просто повідомлення, що бомбардують Пентагон і башти близнюки.
Ну, ясно.
І я прийшов до свого бюро, І побачив на плазмі якраз момент потрапляння літака в другу башту, здається, в прямому ефірі. І я собі сказав, що можна більше не ходити на прес-конференції. Що розпочалася історія, і що події більше на прес-конференціях точно вже відбуватися не будуть. І з того часу я жодної прес-конференції не відвідав. Це...
Тобто для, для вас стало таким великим цим маркером, чи що?
Та, я зрозумів, що почався двадцять перше сторіччя, почалося не таке справжнє, і що тепер буде одна драматична подія за іншою. Ну, от, так що коли в часи Ющенка я не, не, не відвідував жодної прес-конференції Ющенка.
А ви тоді ще працювали в Радіо Свобода, чи вже?
Я працював до Радіо Свободи до цього, до цього року. От, але просто я не ходив на прес-конференції, я працював там як коментатор, як аналітик, ну, співпрацював з ними, так скажемо, я не був штатним працівником ніколи.
Угу.
От, і я міг зустрітися з кимось. Я міг зустрітися з Ющенком, з Кучмою я ніколи не зустрічався офіційно, коли він був президентом України.
З Януковичем, певно, тим більше. Да?
З Януковичем тим більше. Так. З, з Кучмою це, я не можу сказати, що ми не були добре знайомі, були, мені він завжди був цікавий, але я вважав, що це не та людина, з якою я маю робити інтерв'ю, як з президентом України.
А з Порошенком?
З прем'єр-міністром я робив інтерв'ю з Кучмою. Перше інтерв'ю з Кучмою як прем'єр-міністром я зробив, коли його призначили, до речі. А з президентом, ні, з Порошенком я не робив інтерв'ю, коли він був президентом, тому що Порошенко робив такі групові інтерв'ю, кілька журналістів провідних телеканалів, які з ним розмовляли. Мені цей формат був не цікавий, я не завжди повідомляю.
Переважно це його канали були, так?
Ні, це різні були канали, не його, ні.
А, різні.
Були звичайні канали великі, які він збирав. Але я не, не відвідую колективних зустрічей ніяких. Це мій принцип.
Угу. Тобто ви спілкуєтеся, якщо так, один на один, якщо таке інтерв'ю, так?
Я ні, не тільки інтерв'ю. Я не привідую і приватні зустрічі. Я маю на увазі, коли журналістів збирають для якихось розмов.
Ага.
Я можу, я можу пообідати сам по собі з кимось, з ким я вважаю за потрібно спілкуватися.
Знаєте,
Я можу поговорити, прийти.
а з нинішнім президентом Зеленським у вас була якась комунікація?
Я не знайомий з ним. Я просто далекий від цього жанру, я б сказав, в якому він працював до свого обрання президентом. Ну, просто я ніколи не висвітлював там цю діяльність.
Ну, але він став вже політиком?
Ну, став, його обрали президентом, щоб стати політиком потрібний час. Але цікавості в мене немає. Тому що я не впевнений, що я дізнаюся щось, чого я не знаю з публічного просто. Я вважаю, що розмовляти потрібно тоді, коли є щось інше, що ти можеш зрозуміти. Мені і так все зрозуміло. Так що я не потребую контакту.
А скажіть, от як нинішня журналістика з приходом нових технологій, вона змінилася, як на вашу думку, в кращу сторону чи як?
Не думаю.
Блогерство і так далі. Воно прирівнюється ніби як до журналістики, чи як на вашу професійну думку?
Я думаю, що ми знову-таки знаходимося в час переходу, якщо серйозно.
Угу.
Я не думаю, що журналістика змінилася найкраще, тому що журналістика – це критерії відповідальності. Сучасні технології фактично розмили ці два поняття. Люди почали вірити анонімним новинам,
З телеграм-каналів, так?
і вони в телеграм-каналі, і взагалі, якщо навіть не анонімно, але якась, умовно кажучи, незрозуміла людина висловлює свою думку з приводу подій, і люди сприймають цю думку як професійну, на неї орієнтуються, потім потрапляють в халепу, то це теж велика проблема для журналістики. У журналістики є певні критерії поведінки. Тобто різні джерела, чітке розмежування між думкою і фактом. Розуміння того, що думка має спиратися на факт, а не на бажання. Що твоє бачення ситуації має бути пов'язане з тим, що відбувається реально, ти маєш це підтвердити. І ще важливою частиною будь-якого такого підходу є варіативність. Тобто ти маєш сказати, як буде раз, два і три.
Ну так.
А люди, які займаються цим непрофесійно, вони говорять те, що їм подобається, і те, що подобається їхній аудиторії.
Щоб накрутити там переглядів більше і так далі.
Вони просто інакше не вміють.
Ну так.
Вони справа навіть не в переглядах. Справа в тому, що люди, звичайна людина, яка знаходиться поза журналістикою, просто позбавлена цих можливостей. Ну це все одно, це, як ми говорили, що в політиці не може о, займатися там операціями е, якась людина, як з медицини. Знаєте, що той, хто не має хірургічної освіти, не може вас оперувати.
Ну так.
Тут те ж саме. Ну, ви захотіли щось там розрізати, умовно кажучи, але ви не вмієте, але ви це робите.
Ну так.
Ну і ніяка кількість переглядів не замістить якості. Це перша проблема, яка є. А інша проблема – це, звичайно, штучний інтелект, який зараз може, в принципі, замістити журналістику. Я думаю, що журналістика в її нормальному.
А це велика проблема, правда?
Звичайно, я думаю, що журналістика...
Це біда навіть, не то, що проблема, правда?
Ну, я не думаю, що це біда. Я думаю, що журналістики просто не буде в нормальному вигляді. Просто буде щось інше. Подивимось. Це питання найближчих п'яти-десяти років, так що ми зрозуміємо, що відбудеться.
Пане Віталій, і я знаю, що ви аналізуєте політичні процеси, і українські, і європейські, світові. От хочу вас запитати, як ви думаєте, чи з нинішнім президентом Трампом будуть якісь зміни реальні щодо ситуації з війною в Україні?
Я взагалі не вважаю, що це пов'язано з президентом Трампом як таким. Я вважаю, що це пов'язано з інструментами впливу Сполучених Штатів на Росію.
А чому?
У президента Трампа є приблизно ті ж самі інструменти, які були у президента Байдена. Якщо можна було вплинути...
М-м. А чому він їх тоді не використовує?
Ні, чому використовують, просто не можуть використати в повній мірі, тому що вже є кілька економічних світів в світі. Просто Захід ще створив власними руками, власними зусиллями альтернативну, як хочете, світову економіку, економіку Китаю і Індії, яка може, ігноруючи західні санкції, підтримувати будь-яку державу, що знаходиться під санкціями на плаву. Тому у Сполучених Штатів реальних інструментів впливу на Росію не існує.
І коли Трамп говорить, що він там запровадить якісь суворі санкції, таке інше, це просто або перебільшення своїх можливостей, або просто гра у слова. Тому що, знову таки, він може погіршити економічну ситуацію в Росії, яка, скажімо, е-
Тобто реально він нічого не може такого так. А вибачте, а зупинити війну ж він казав, я, що там за добу, там за, за місяць, скільки.
ну він те він казав, ви кажете, я теж можу казати. Слова <laughs> нічого не означають, означають е- виключно дії, наміри і можливості.
Ну так.
Так що я не бачу ніяких тут передумов. Щодо того, чи можна зменшити час війни, можна. Скажімо, там з дванадцяти років до десяти санкцій. Ну, це реально. Але це не означає, що можна зменшити час війни на місяці. Ну і наступний момент – це, звичайно, те, що Трамп міг би робити, але я не бачу поки що великого апетиту, і він сам каже, у нас немає апетиту. Це інтенсивна військова допомога Україні. Щоб Україна могла, да, оце може робити, але не робить.
О, дійсно, він це може робити, так? Але не робить.
Але це знову-таки, це не зупинить війну, це знову-таки може зменшити її, її термін на певну кількість років, але на яку ми не знаємо. Бо це довга війна.
Ага, люди думали, що вже десь там от до зими, там, до, до весни.
Ну, люди ж кожного разу так думають, їх можна зрозуміти, тому що люди так.
Хтось вже готується до виборів там якихось.
Це правда. Всі політики, особливо при владі, готуються до виборів, тому що у них це захисна реакція.
А як тоді проводити вибори? Як тоді перезавантаження влади?
Ніяк вони ж вірять, що Трамп домовиться про закінчення війни. Ніяк не буде ніяких виборів.
Угу.
Буде така ситуація, яка є.
І місцева влада, яка вже вичерпується так само. Так.
Може, для місцевої влади можна якісь механізми на тих територіях, де немає інтенсивних бойових дій вигадати, але це потрібно відповідні законодавчі зміни.
Ну так. Пане Віталію, все-таки завершуємо на оптимізмі. Побажання від вас, ну не знаю яке, але я думаю, що хоч трохи оптимістичне, бо ви сказали там на роки, ну, звичайно, що то не хочеться нікому, але така реальність життя для всіх людей. І, по-перше, дякую, що ви прийшли на наш скромний проект. Побажання від вас, від людини, яка прожила таке, ви глибина, в принципі, і журналістики, і просто маєте хороші людські якості.
Я просто хочу людям побажати адаптуватися до того часу, який, в якому вони живуть, і дочекатися миру. Тому що найголовніше під час війни, тим більш довготривалої війни без перспективи її завершення, це здатність до адаптації. То я хочу побажати кожному адаптуватися до того часу і вміти не просто виживати, але й жити в час таких випробувань. Тим більше треба зрозуміти, що в наступні десятиріччя випробування будуть тільки посилюватися і посилюватися. двадцять перше сторіччя буде часом постійних випробувань. Треба вміти жити в таких випробувань, забути про той час, який був, умовно кажучи, там, післявоєнний, після Другої світової війни і перед початком ось цих подій. Такого часу вже ці люди, які сьогодні живуть, не буде вже. І от людям потрібно вміти адаптуватися і дочекатися мирних часів. Тому що якщо ви приходите до мирних часів повністю виснаженим, зневіреним, невпевненим в своїх перспективах і в своїй здатності отримувати насолоду від життя, ви і в мирний час будете нещасним.
Отак. Побажання від Віталія Портнікова. Дякую вам, пане Віталій. Почуємось, побачимось. Приходьте до нас на добру каву. До зустрічі.
Дякую, успіхів.